Влітку дві тисячі шістнадцятого санепідслужба радила тернополянам обмежити купання в Тернопільському ставі через збільшення кількості бактерій. І хоч вони були не патогенні, а ситуація швидко стабілізувалася завдяки очищенню ставу природним способом, сказати, що вода в ньому чиста, не можна.
За оцінками біологів, він зараз в періоді фактично заболочення наш Тернопільський став, йому дають по різним оцінкам від п'яти до семи років до процесів вже перетворення на болото. На жаль, зараз проблема в тому, що ви знаєте, що було декілька спроб зарибнення ставу, і вони всі фактично закінчувалися невдачею. Чому? Тому що риба гинула внаслідок відсутності кисню в, з одного боку в воді, з присутності шкідливих і навіть токсичних речовин в, в товщі води. Відсутня належна циркуляція пластів води. Також це створює, це створює проблему, тому що внизу фактично це така мертва зона створюється і для риб, і для інших, інших організмів.
Однак план порятунку тернопільської водойми у мерії є. За словами Леоніда Бецюри, прийнята програма по відновленню екосистеми Тернопільського ставу. І наразі проєктанти працюють одночасно з трьома проєктно-кошторисними документаціями.
В період підготовки проєктів має бути проведено більше тисячі аналізів на хімічний, на біологічний, на фізичний вміст, значить, і води, і дна, і мулу, які є в Тернопільському ставі. Це глобальна задача, яку ми вже розпочали. Виділено перше фінансування для проєктантів, і я вже вам сказав, кінець квітня, початок травня ми вже будемо мати перші проєктні рішення, які покажуть, що ми починаємо і як буде тривати ця робота.
Проблему цвітіння і застою води планують вирішити за допомогою фонтану і зеленої свині, розповідає начальник міського управління Ж К Г Олег Соколовський. Пояснює, фонтан, який попередньо коштуватиме сім мільйонів гривень, буде і красивим, і практичним.
Фонтан буде розміщатися на березі від острова Кохання, від острова Кохання по самому містку, вже місток вже буде фонтаном, і вздовж берега до того старого фонтану, але по, по березі. Тобто практично вже як до того, вже як, як заходив в парк. Так, тобто вся набережна, оця лінія. Що буде представляти? Через кожен там певних метр будуть сопла і будуть бити на двадцять метрів вода. Відповідно, буде забір води і буде весь берег фонтан з підсвітками зі всім.
Ще мільйон гривень коштує допомога зеленої свині. Нове слово в сучасних методах очищення води. Як пояснює Олег Соколовський, це спеціальні бактерії, які не мають впливу на людей, але борються із забрудненням.
Засипаються всі ці речі в Тернопільський став, і гарантія від трьох до п'яти років, що став буде ідеально чистий, жодних проблем не буде взагалі. Тобто він, він повністю, потім ці бактерії, які, які все знищили, не мають що їсти, вмирають самі, і вже через там три, риска п'ять років треба по-новому засипати. Для прикладу, в гідропарку там є така водойма, вона була просто вся заросша, там неможливо було дивитися. Я кажу, покажіть.
Насипали. За п'ятнадцять днів водойма була ідеально чиста. Тому залучаємо зелену свиню, залучаємо ці всі речі і працюємо.
Наразі ще триває вивчення технології, однак на неї вже покладають великі надії. І якщо зелена свиня не підсуне свиню, вже влітку в Тернополі цвістимуть квітники, а не став.